Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Маятник, геополітичний маятник, який рухається з одного боку в інший, доходить до певної точки, так, насичення, так би мовити, починає рухатися в зворотньому напрямку. Там теж доходить до певної точки, так, і починає повертатися назад. І так без кінця і без краю. Кажуть, що е, світове суспільство розвивається за синусоїдою. Отак от. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Ну, як би там не було, але ми бачимо те, що нині в світі, так би мовити, на зміну лівим партіям, ліберальним партіям приходять праві партії. І у нас пишуть про те, що це, особливо в Європі, це прихильники Путіна. Це зовсім не так. Ну, наприклад, в Італії прем'єр-міністр, точніше, прем'єр-міністрка, так, є правою за власними поглядами, і разом з тим вона є щирим прихильником України. Так. Де не щирі, ну просто давайте будемо реально говорити, як воно є. Московія просто намагається використати оці праві рухи, праві партії, для того впроваджуючи туди своїх агентів, накачуючи їх грошима величезними. <clears throat> Це просто їхні агенти. Це не, не пов'язано із правими партіями. Так. Те саме в Румунії, наприклад, це ж класика. <laughs> Так. Або, наприклад, в Німеччині. Це теж класика абсолютно. Беруть якусь маргінальну абсолютно е, партію, е, розкручують її і так далі, і тому подібне. Ну, ми ж бачимо, як у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році те саме зробили, величезні гроші, мільярдер в основі цього всього, фільми знімають і все таке інше. Ну, народ не тільки в нас, але й скрізь він не думає. Так, він бачить очима, бачить картинку. Але розум, ну скільки там мозок займає <laughs> тіло, але з'їдає двадцять п'ять відсотків енергії. Його підключати Дуже важко. Так. Це дуже енерговитратна, тратний механізм в тілі людини, який їсть більше, ніж шлунок. Ну, так, на, на що його підключати? Так, хай він знаходиться десь там в резерві і так далі, і тому подібне. <clears throat> Так само і в Німеччині. Але нас все-таки цікавить Україна. Так, а що ж буде після оцього проєкту, прожекту, який був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році по завершенню війни? Так, там же ж якісь перемовини ведуться і все таке інше. Хто прийде до влади в Україні? Ліві чи праві? Ми говоримо про те, що в Європі це загальна тенденція. Так. І не тільки в Європі, в Сполучених Штатах Америки, навіть в Латинській Америці, яка хвора соціалізмом і комунізмом уже багато років тому найбідніша. І якщо ви подивитеся, ну, в інтернеті просто заб'єте кількість е, е, убитих на сто тисяч населення, то в тій чи іншій країні, не всі країни, то ви побачите, що це в основному латиноамериканські або африканські країни, які заражені в лапках комунізмом, соціалізмом і все таке інше. Тобто отнять і розділить. Не прибавить і умножить, <laughs> а отнять і розділить. От вони цим і займаються. <clears throat> Грабують, вбивають, нападають і, і все таке інше. Коли вони приїжджають до Сполучених Штатів Америки, Китаю, пардон, мадам, ну, обмовився, Канади, на К теж, чи Європи, вони займаються тим самим. Так. Тому що, ну, ну, Шаріковщина, це ж відомий фільм, який в Московії дуже не люблять. <laughs> Тому що там розкривається фактично їхня сутність. Тому той режисер, який його знав, зняв, нині страшно, страшний патріот, щоб його там не прибили у, у Московії, так, цей Бортко, здається, так. Так само, як такий же самий патріот і отой, який зняв фільм «Зеро».
Так, город Зеро. Так. Якому теж показав всі ці маразми русской жизни. Так. А тепер він страшний патріот просто, найбільший патріот, який тільки є. Тому що, ну, треба ж виправдатися. Так. Ну, а в нас, я думаю, що ми не будемо якимсь винятком у цій загальній тенденції поправіння. Так. Україна вже награлася з лівізною. Так. Уже у нас були всі ліві, у нас не було правих, жодної е, партії правої, яка б перемогла на виборах. Жодного правого президента чи там прем'єр-міністра і, і все таке інше. Всі це були ліваки, а деякі, ну так як і положено для ліваків, із кримінальним, так би мовити, присмаком. Ну так, так воно завжди є. Ну, ну, чим ми <laughs> відрізнялися в дев'яності роки від якоїсь там, від якогось Гондурасу чи там Парагваю чи Колумбії і так далі і тому подібне. Врешті-решт, коли населення побачить, що його черговий раз граблють, <laughs> так, і сюди почнуть повертатися ті люди, які пожили вже десь там на Заході, у інших країнах певних. Ну це ж так. Ну, давайте згадаємо, <clears throat> як голосують молдавани, так, в діаспорі і в Молдові. Так. В Молдові це совок, так, залишки оцього совка. А діаспора – це ті самі молдавани, які декілька років тому виїхали і живуть у Німеччині, там, у Франції, в Іспанії, в Португалії, в Великій Британії і інших державах, і побачили, що можна жити інакше, що можна жити щасливо, заможно і так далі і тому подібне. Вони голосують протилежно, ті самі молдавани. Так, ті самі молдавани.
Оце е, середовище, в якому знаходиться людина, коли вона не здатна це все осягнути розумом, вона осягає це очима, так, вона осягає це шлунком, вона знаходиться в іншому середовищі і хотіла б, щоб було так і в їхній країні. Я думаю, що оте, що там скільки вісім чи навіть більше мільйонів українців виїхали за кордон, переважно це в європейські країни, коли з них значна частина, а може й більше половини, повернеться до України, то це вже будуть інші люди. Це вже люди, які три роки там прожили, так, які зрозуміли, навіть ті, які тут не розуміли, так, які голосували за якихось популістів і так далі і тому подібне, будуть звертати увагу вже на людей іншого спрямування, які менше обіцяють, а більше роблять.